Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні, бачите, вже знову з граблями, вже з гортою сіна. Відремонтували ми граблі. Зараз десь вийду, покажу. Бачите, вже так звалкував від бережка. Такі валочки. Дуже великі не горну. Тут на тюкопреса легше було, щоб влазило. Покіс влазив, щоб, ну, підборщика. І зараз ще тут оцю частиночку зараз звалкую. Так що такі справи. Сіно вже гарно підсохло. Вже все, вже сьогодні будемо збирати. Ось так ми заварили, бо бачите, жнива трошечки думали по-другому. Але зараз комбайн поїхав там на сусіднє село, другові молотити дід. Тому поки в нас є час, то валкуємо, нема коли говорити, треба спішити валкувати. Ось так воно собі чудово виходить. Ну, бачите, вже просто вже воно там на тому місці варене, та й воно вже на місці, де зварене, воно вже гниє. Потрошки гниє, і вже там, в принципі, через це так воно прогнило і рве, через це, саме через це і рве. Але таке діло. Заварили, зробили все. Аграрії, ось дивіться. Звалкував вже валочки. Ну, звісно, тут таке, воно ж неправильної форми таке. Тут ніби трикутник, а там далі. Але якось вийшло потихеньку. Тут валочок, там валочок, там валочок. Короче, нормально вийшло. Згорнути. О, я ж його сам і буду тюкувати тут. Знаєте, так як собі, так як для людей, як для себе, так само і собі теж. Так що такі справи. Якось так вийшло. Це ось далі тут дорогу, і вон там за овесом конюшинка. Конюшинку теж будемо горнути, зараз все покажу. Тут ось бачите якийсь склон. Якщо тормоза паршиві, то можна легко звідти піти.
Бачите, як гарно підсохло. Тут же, дивіться, пшениці стоять. Ми мали сьогодні, взагалі планували сінами займатися. Далі вже спланували, що будемо собі молотити, бо там в нашого друга в сусідньому селі дощ пройшов. Ми вже спланували, що вже будемо молотити пшениці. Але в його там в іншому селі, там в Воробіївці є ще. Не в тому, де він живе, а там ще іншому. То там дощу не було, то каже, давайте їдьте туди молотіть. То дід поїхав туди молотити, а ми поки що з сінами. О, а батько з Сашою, з братом моїм тюкують по людях, бо дуже багато заказів тюкувати. Я вчора ввечері тюкував по людях. І молотити теж заказів повно. І своє саме головне стоїть. Але я дуже довольний, дуже радий, що позбирали всі ячмені вже. Вийшло в сумі близько 65 тонн ячменів. 60 з лишнім тонн ячменю. Це взагалі. Ось така чудова конюшинка. І ось так, бачите, я його горну, а тоді ще візьму сюди вліву підкину і вправо підкину. Коротше, того валка зараз туди і сюди я одного накину, а тоді ще підрівняю, якщо побачу, якщо не буде доставати граблі, то тоді ще підрівнюю заднім колесом, дивлюся так, щоб заднє колесо в мене того валка перекидало. Ну, це так, хто не знав. Бо тут три валки нема смисла робити, зроблю два, але такі, знаєте, грубші. Грубші два валки. Бачите, вже люди трохи помолотилися. Це ще наше, вон там стоїть, тут стоїть, тут, тут. У нас в цьому кущі трохи пшениців є. І ще там далеко за селом ще є. Так що такі справи. Дивіться, йдемо з обрива. Йдемо, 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 йдемо. На тормозі тримаю. Потихеньку. Бачите, який склон. І там далі по прямій такий обрив. Якщо не встигнеш руля повернути, то будеш там. Ляжеш на бік. Йдем, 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 йдем. Йдем, йдем, йдем. Опа. І все, акуратненько спустилися. Тобто дивіться, я показую, як горнути. Спочатку йду краї, кидаю всередину. Далі йду другий раз. Ну так, знаєте, не на всі граблі, а так, щоб рядок був сюди, всередину трактора за колесом. І воно собі потихеньку його там підрівнює.
О. А далі вже йду два сонечка, беру сюди на сіно, а там тими трьома закидаю цього рядка туди. Ну, зараз все покажу. Тобто рядка трошки одгортаємо всередину, так само того. А тоді вже звідти в другу сторону, тобто до країв я його. Раз, раз, цього сюди, а того туди, до країв собі раз. Пройшов туди, пройшов туди і все. У нас сіно згорнуте. Просто треба, щоб одгорнути сюди, щоб тюкопрес пройшов. Сюди пройшов і туди пройшов. Тому якось так. Дивіться, я їх ось з середини підбиваю сюди. Бачите? І виходить два рівненьких, акуратних валочки. Тут, бачите, воно город не широкий, а довжина 300 метрів. Навіть більше, там щось 300 з лишнім. І бачите, так воно собі чудово виходить. Цього підбиваю сюди, а того підіб'ю туди і все. Ось так, бачите, я їх відділяю. По чуть-чуть собі так, щоб сонечко захопило, але щоб того радка не брало. Ось так, бачите, чудово воно все виходить. І стараюсь собі рівненько вести, щоб більш-менш рівненький рядочок получився. І все. Ось так воно гребеться це сіно. Грібається. Бачите, пшениці стоять, чекають свого часу. Тут же на рівнішому можна й більшу передачу дати. Сьому. Тобто ось таке в нас згортання, отак у нас проходить наша заготівля сіна.
І тепер ось так рівненько підбиваю цього радка. Ось цього валочка рівнесенько підбиваємо. Колесо теж пускаю поза валок сіна. Получається, сіно йде всередину трактора. І останні два сонечка його ніби перекидають чуть-чуть. А те не зачіпає того радка. Якраз все чітко, класно, добре вийшло. Тому якось так. Тут сіна, минулий укіс було 120 тюків, якщо не помиляюсь. Побачимо, що цей укіс буде. Як може буде тюкувати, то покажу ще. Так що такі справи. Бачите, де слід трактора вон притоптане? Оце там колесо вже було вже в воздусі, аж там о, над берегом. Оце таке екстремальне. Це ще тормоза трохи паршиві. Оце таке екстремальне у нас заготівля сіна. Оце міг би туди піти легко на раз-два, щоб чуть-чуть швидше котився. Так що треба дуже обережно бути. Все, горнемо дорогу. Бачите, трапилась така дрібничка. Згубилася пластмаска, дивлюся, що одірвалося вже. Ходив, шукав, не знайшов цієї пластмаски з цим болтиком. Коротше, вирішив за 2 хвилини це питання. Взяв лемичного болта. Такий з квадрачком тут. Шайбочку. Сюди шайбочку, гайку. І законтргаю. Все. Гребем далі. Тепер дивіться, дорогу теж я під цю сторону скидаю, бо ми будемо тюкувати туди, до села, то я її під цю сторону собі скидаю. Цю травичку на дорозі. Собі все під цю сторону, щоб тюкопресом можна було зайти трактором тюкувати. Так що такі справи. Якось так, шановні аграрії, друзі, колеги. Шановні аграрії, ось зайшов вже на цю діляночку, я вам вже її показував. Тут перекидаємо, бо вчора поламались граблі, то я не встиг його перекинути. Сьогодні перекинемо, воно полежить і в принципі ввечері теж можна було б його збирати, якщо все добре. Якщо не піде молотити. Так що, а якщо піде молотити, то завтра в крайності зберемо. Це таке вже діло. Так що такі справи. Все, перекинув, склався в робоче положення, все, буду їхати додому, чіплятися прицепа, їхати по сіно. Так, грузимо вже тюки. Так, шановні аграрії, навантажили вже прицепчик тюків, поїхали вже. Це тут з берега. Такі маленькі тюки, ось дивіться. Зробили собі для себе. Такі невеличкі, знаєте, легенькі. Щоб воно, навіть якщо воно чуть-чуть сирувате, щоб воно собі дійшло в тюках. І його собі ось, бачите, одною рукою взяв суховилами і поніс.
Поклав. Такі тюки, гарна конюшинка, травичка така. Ось бачите, навантажили таку машинку тюків. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, вже вечір. І бачите, вже горну це сіно, такі покосики. Підгортують. Ну, така сама технологія. Пару раз звідти від країв, а тоді сюди підбив, і воно чудово виходить. Бачите. Останнє сонечко, останніх два перекидають покосика. І так йду. Так, бачите, гарненько вийшло. Одного рядочка підбив, другого підбив. І зараз тут ще третього зроблю покосика. А далі буду ходити там. Вздовж. Так що такі справи, друзі. Якось так. А конюшинки вийшло біля 130 тюків. Непогано. Конюшинка з люцеркою разом виходить 250 штук. Я вважаю, дуже непогано. І на березі ще тюків 50. Наш друг нам приїхав, той, що допомагав возити зерно, то він нам ось ловолом своїм приїхав, допомагає горнути сіно, щоб швидше було. Ось наш друг нам допомагає ловолом. Тут тюкуємо, тут же слідом, ось бачите, я взаді його. Так, вже темна ніч, 10 година вечора. Я приїхав, мене привезли по трактору. Гарний місяць в полі. Класно вночі в полі, дуже класно. Такий свіжий воздух, свіже повітря. Красота. Все, забрав трактор. Буду їхати додому.